Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 23 березня. Вчора вранці після масованої атаки росіян енергетичних об'єктів Харківщини та країни в цілому, міський голова Сергій Зеленський повідомив, що в нашій громаді можливі аварійні знеструмлення. Критична інфраструктура та лікарні забезпечені аварійними джерелами живлення. Комунальники також працюють та намагаються уникнути відключень тепла і водопостачання. Перелік пунктів незламності, де за тривалого відключення світла можна підзарядити гаджети та інше, розміщений на сайті Лозівської міської ради. Тож зберігаємо спокій та підтримуємо ЗСУ. Ворог продовжує лютувати, але разом ми вистоїмо та все подолаємо, додав голова громади. У Лозівській міськраді провели позачергову сесію, на якій депутати підтримали військових та прийняли субвенцію з державного бюджету. Так, майже 7 мільйонів гривень додали на підтримку територіальної оборони та інших військових підрозділів ЗСУ. На допомогу захисникам спрямували вже 17 мільйонів гривень. Виділили кошти для Лозівського районного управління ДСНС, щоб зміцнити матеріально-технічну базу рятувальників. У пожежних зараз значно більше роботи через паліїв сухої трави. В громаді виявляють порушників та карають чималими штрафами. Понад 2 мільйони гривень субвенцій депутати розподілили на виготовлення проєктної документації для укриття ліцею номер 8. Голова громади каже, працюють над відновленням самого закладу. Нагадаємо, ворог зруйнував його у вересні 22-го року. Без школи та дитсадка залишилося понад 600 дітей, вся авилівська частина міста. Також більше 8,5 мільйонів гривень субвенції дозволять продовжити реконструкцію нового приміщення ЦНАПу. Голова громади Сергій Зеленський зазначив, зростає кількість адміністративних послуг та відвідувачів, тож потрібно більші площі та сучасніші умови. Лозівська громада реалізує дитячий соціальний проєкт спільно з футбольним клубом «Шахтар». Він полягає в забезпеченні серії безкоштовних тренувань для юних футболістів, оновлення інвентарю, матеріальне заохочення тренерів. Допомагатимуть реалізовувати проєкт лозові партнери з Великобританії. Для них це перший досвід подібної співпраці з Україною. Днями відбулася онлайн-зустріч учасників проєкту, де обговорили деталі щодо кількості дітей, яких можна залучити до тренувань. Партнери зазначили зацікавлення охопити якнайбільше команд. Цікавилися і щодо тренерського складу та запланованого візиту до громади представників «Шахтаря». Зустрітися вже очно домовилися за сприятливої погоди, щоб дітям було комфортно проводити час на полі. На завершення обговорення директор ДЮСШ «Юність» Олександр Холодинський розповів, давно підтримують зв'язок із фондом «Шахтар Соушал». Раніше юні спортсмени онлайн спілкувалися з футболістами клубу, отримували інвентар, тепер реалізують спільний проєкт. Головна мета проєкту – заохотити дітей проводити час з користю на свіжому повітрі. Він підходить для хлопчиків та дівчат з можливістю створити групу інклюзивного направлення. Цей напрямок активно розвивається фондом.
Лозівському літературному клубу «Лігос» виповнилося 20 років. Урочистості з нагоди цього відбулися у Всесвітній день поезії 21 березня. Лозівських письменників від імені очільника громади Сергія Зеленського вітала та нагороджувала начальниця управління культури міськради Олена Пуга. Клуб «Лігос» також приймав вітання від харківських письменників, зокрема від обласної організації Всеукраїнського творчого об'єднання Конгресу літераторів України. Колеги по перу заспівали щемливих пісень про війну, зачитали вірші. Сьогодні клуб «Лігос» об'єднує молодих письменників і поетів поважного віку. Вони щомісяця збираються та читають власні твори. Лозівські рятувальники нагадують дітлахам важливі правила з безпеки життєдіяльності. Протягом кількох днів фахівці Лозівського районного управління ДСНС активно залучались до проведення онлайн-занять в закладах освіти Лозівського району. Надзвичайники закликали дітей дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, обговорили основні причини виникнення пожеж, проговорили алгоритм дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Донесли правильні дії у разі виявлення вибухонебезпечної знахідки, а також розповіли, як можуть виглядати такі вкрай небезпечні предмети. По закінченню заходу фахівці відповіли на питання дітей, яких, кажуть, було багатенько. І до новин Харківщини. У п'ятницю 22 березня окупанти здійснили масований ракетний обстріл об'єктів енергетичної інфраструктури Харківщини. Вони запустили понад 15 ракет типу С-300 та Х-22. Під обстріли потрапили виключно підприємства електрогенерації та підстанції. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в ефірі національного телемарафону. Екстрені служби ліквідовують наслідки обстрілу. На місцях працюють понад 250 співробітників Держслужби України з надзвичайних ситуацій. До гасіння пожежі залучили потяг. За інформацією харківського міського голови Ігоря Терехова, одна з пожеж сталася на підстанції. Загалом без електрики залишилося 700 тисяч абонентів. Крім того, у Харкові є перебої з водо- та теплопостачанням. У місті відкрили понад 100 пунктів незламності. Як повідомив начальник слідчого управління Нацполіції області Сергій Болвінов, руйнування та пожежі сталися на 5 підстанціях у Харкові та області. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що загалом вчора Росія запустила по Україні 151 засіб повітряного нападу, у тому числі з Білгородської області. Українські захисники знищили 55 шахедів та 37 ракет. Жителям сусіднього Первомайського пропонують проголосувати за один з варіантів назв міста.
Янголів, Златопіль або ж Звитяжний. На засіданні Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування 20 березня не підтримали варіанти назв для Первомайського, яке подало місто напередодні. Це були Добродар, Холоднояр та Хлібодар. Місту запропонували організувати ще одне громадське слухання, проте винести на обговорення три інші назви. Мер міста Микола Бакшеєв повідомив, що громадське обговорення розпочнеться 22 березня і триватиме до 31 березня включно. Жителі можуть долучитися до нього на платформі «Едем» в онлайні або ж у центрі надання адмінпослуг. Для того, щоб проголосувати у ЦНАПі, потрібно взяти з собою паспорт. Після завершення голосування 1 квітня у Первомайській міськраді відбудеться засідання топонімічної комісії, яка підіб'є підсумки волевиявлення людей. Протокол, де буде прописаний новий варіант назви міста, передадуть Верховній Раді України. Жителів закликають взяти участь у громадському обговоренні. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.